Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно пливсти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш наш Маріуполь узимку і море, як на картинках, місця щасливих людей. А пам'ятаєш велосипеди в Ірпіні, біля Херсону пустелі, місця щасливих людей. Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних, крім себе. А пам'ятаєш соборну вулицю у Сумах, в альтанці наш поцілунок, місця щасливих людей. Давайте співати разом! А пам'ятаєш наш новий рік в електриці і Харків, як на відкритці, місця щасливих людей.
Я наперед ніколи не вивчаю маршрут. Мені не важливо, тільки б ти була тут, все рівно. Куди нас понесе вітер? В житті неважливий сигнал джі пі ес. Якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш травневий радісний Київ, Дніпра величного хвилі, місця щасливих людей. А пам'ятаєш в центрі Чернігова сквери, Антонієві печери, місця щасливих людей. А пам'ятаєш найкращу каву у Львові, і знову нас було двоє, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, що ми з тобою побути,
З Днем Незалежності!